Друзі, всім привіт! Вітаю вас на Териконі. І сьогодні будемо експериментувати на острові. Погнали! Яка сьогодні тематика? Вплив забруднення, так би мовити, на здоров'я селян. У нас є 4 плавильні для цього експерименту. Є близько 20 вуглярок. Тут у нас 10, тут у нас 9. В безпосередній близькості, у нас побудовано 20 хат. 20 хат побудував. Додатково для експерименту використаємо корчму, вона теж тут поряд між вуглярками. І гуральню. От гуральня, в принципі, теж тут недалеко, якраз забруднення, у нас тут промислова зона. До речі, це теж плавильня, це вуглярочка, все поряд. Коротше, я не позаздрю селянам, які беруть участь в експерименті. Щоб ніхто не поїхав звідси, я їм побудував отут ятки, сповнені просто їжею. І вони вже мали там десь роботу знайти. Якщо не знайдуть роботу, я побудував тут ферму під пшеницю для цієї гуральні. Збільшу тут кількість ще працівників на всяк випадок. Коротше, експеримент буде <laughs> такий масштабний. І я вже раз і назавжди хочу це і для себе вирішити, і вам показати, до чого це призведе. Стосовно лікування, у нас тільки одна цирюльня. От дивіться, цю зарезервовано, тут немає нікого. Тільки одна цирюльня. Двоє працівників, не знаю, може хоч доживуть <laughs> до кінця експерименту, вони вже в літах. Тобто вона далеко, цирюльня, щоб ви розуміли, селяни там не дійдуть, якщо вони захворіють раптом. Мінімальний просто вплив цирюльні на цей експеримент. Давайте тепер подивимось, хто живе у нас в цих хатах. Я побудував це все, почав будувати десь на початку минулого року, 57-го. І вже десь з липня почали заселятись поступово селяни. І от якраз до січня вони повністю заселили всі хати. У нас працює от Вадим. Він же, бачите, вже має трохи менше здоров'я. І він у нас тільки будівельником працює. І живе поряд в цьому Донбасі, в цьому пеклі. Любов так само не має повної шкали здоров'я. Але це початок експерименту. Я хочу щонайменше десь рік провести. Так, у них є от Ясногор. Ясногор це хто у нас? Ага, це їх син. І він у нас живе теж в цьому районі. І він вже має теж неповне здоров'я. У нього є дружина Ольга, яка сповнена сил на даний момент. Так, є у нас Мирослав, в нього тут все добре. Є Богдана, все добре зі здоров'ям. Павлина, все добре зі здоров'ям. Далі. Ясногора ми дивилися. Надія, у неї трошки вже менше здоров'я. Богуслав, так само менше. Маргарита і Христина в порядку. Сава нормально. Пріска нормально. Максим трошки менше. Андріїшина Наталія. Супер все. І подивимося, скільки у нас помре від цього. Це теж статистика. Так, Веселина у нас повнена здоров'я. Корній. Так само Оксана. Вже трошки менше у неї. Анастасія трошки менше. Так, Аркадій. О, господи, в Аркадія жесть. Ковалем попрацював. Далі. Соломія, нормальне здоров'я. Никифор трошки менше. Стефанія трошки менше. Микола, повна шкала. Кирило, боже ти мій, майже половину вже немає. А він риболов на секундочку, він просто живе в цьому районі. Леся, нормальний у неї стан. Вадим, сповнений здоров'я. Палагна вже має менше здоров'я. Так, і пішли по цим хатам. Богдан, повна шкала, Варвара. О боже, вже <laughs> немає десь відсотків 15. А вона в яці, бог зна де, працює. Знову ж таки живе просто поряд. Макар, сповнене здоров'я. Світлана так само. А це хто? Ага, Лесь по сусідству живе, це син, Галина. Якщо що, просто прокрутите відео і порівняєте. Я потім всіх так само передивлюсь, коли закінчиться експеримент. В принципі, більш-менш нормальна ситуація. Є декілька критичних місцевих жителів, у кого це здоров'я трішечки там вже стало менше, а у декого майже наполовину. В основному потрошку віднімає. В принципі, все, цих ми дивилися вже. Можна починати експеримент. Єдине, що я зараз подивлюсь, що у нас тут з гуральнею. Гуральні два працівника, у одного вже жесть. В іншого так само. У гуральні просто капець. Подивимось, чи доживуть, чи ні.
Так, і родина у нас в корчмі масних. <laughs> Остап вже має вади по здоров'ю. Всі інші тримаються. Окей. Ну що, січень місяць, я просто вмикаю максимальну швидкість. Вимкну, мабуть, вигляд камери, щоб ви мали змогу насолодитися таймлапсом на відео і музикою. Ну і що? Давайте починати.
Друзі, повертаємось до експерименту. Пройшов рівно рік. Не знаю, як вам, а мені точно цікаво, до чого це все призвело. І щоб зберегти інтригу, давайте спочатку перевіримо наш цвинтар. Так, дивимось. Це скільки осіб у нас померло за 58 рік. Одна. Я так думаю, від старості. Друга молода. Три. Молода. Всього три особи. Сироїд, Максимова і Устименко. Бачимо, що це у нас не нові місцеві жителі, не нові місцеві жителі. Працювала на фермі остання. Ферма, ферма. Дивно, якщо це ферма, яка в тому районі, то можливий вплив. Тут взагалі смерть батька, потім смерть. Боже, яка сім'я? Сироїд. Ну це теж, я думаю, що воно не пов'язане. Тому на смерть це ніяк не впливає. Можна зробити висновок. А тепер дивимось по хатам. Що у нас? Давайте почнемо з корчми. Остап. Взагалі майже не вплинуло. Соломія так само. Стосовно дітей, здорові абсолютно. Живуть просто тут посеред пекла вугільного. Дивіться. Далі. У нас є хата мальовані. Взагалі ніяк. Ясногор їх брат. Ну, по-моєму, у нього так десь і було. Якщо що, можете зробити. От. Можете зробити на цей перемотку на початок і порівняти. От я не пам'ятаю стосовно Кирила, але, бачите, половину здоров'я немає. Але він де у нас працює?
Він у нас працює в будівельні. Будівельником. Будівельники у нас взагалі-то не працюють, в принципі. Я ж нічого в чергу не ставив їм завдання. Але якщо це будівельна оця, а це реально ця, то вона теж знаходиться в цьому районі. Тому я думаю, це якийсь вплив має. Більше, мабуть, має, знаєте що? Я так думаю, що більше вплив має робота, а не проживання. Ну, все одно, хоч трошки, але вплив є, бачите? У Аркадія половину здоров'я немає. Хоча він будівельник. Ну, бачите, різні у нас тут варіації. Потрошку, потрошку, але все одно забирає. Як би то ні було, як би то ні було. У нас забирає, бачите? Оця екологія, здоров'я громадян. Але якщо так глобальний висновок робити, то, ну, ніхто не помер у нас. Ніхто не помер. Дитини взагалі, такого не було точно, да? Я не помітив такого. Але у дитини дуже багато здоров'я піднімає. Можливо, якщо провести експеримент, знаєте, розтягнути по часу, може там якісь висновки далі зробити, але, ну, на цей момент, що я дивлюсь, у людей, звісно, здоров'я похитнулося, особливо, бачите, у дітей тут. Це ж інша ж дитина, правильно? Чи та сама? А, ні, це так само, мабуть, Христина. А на дорослих майже так, на когось впливає, на когось ні. Це якийсь рандом тут, знаєте. От в Яці вона просто поряд працює. Скоріш за все, через це. Ну, бачимо, що тут якби все добре у більшості. Взагалі не вплинуло. От Галина вплинула. Причому вона взагалі різноробочим працює. Половину здоров'я немає. Так, тут все добре.
Потрошечку віднімало тільки здоров'я. Ну, потрошечку, але це не впливає на смерть, розумієте? Якщо дивитись там в перспективі, можливо. Ну, будівельники, от бачите, в основному будівельники. Тобто це більше залежить, мабуть, від будівельня, від типу роботи, ніж від місця проживання. Ну, тут все добре, тут все добре. Ну, єдине, що діти. Діти, от на дітей розповсюджуються доволі часто. А дорослі тільки, які працюють в цьому районі, в нашому випадку на будівельні. І дивіться, от якщо так по працівникам, от мало працівників, бачите, у кого повне здоров'я ще. Тобто, ну хоча от 1-1, 2-2 у нас. Ну воно так, на одного впливає, на іншого не впливає. Якщо впливає, то капітально. Отак виходить. Так ось отакі можна висновки зробити. Я не знаю, що тут. О, тут навпроти ще, дивіться. Оці хати, вони ж теж можна вважати біля плавильні. О, <laughs> просто оці люди, вони живуть давно. Я вам так скажу. О, отут уже експерименти так експерименти. А він ще на плавильні працює. Бачите, він живе тут і працює на плавильні. І на цих людей впливає. В Рудні от працює. І теж не так далеко. Так що можна тепер точно зробити висновок. Ху, що це впливає. Впливає капітально. Подивіться на це здоров'я. По-моєму, тут родина скоро без батька залишиться. О боже, яка красота у нас. Подивіться на малюка. Я такого не бачив раніше. Новонароджений взагалі. Ху-ху-ху-ху, половину немає. Так, друзі. Дуже цікавий експеримент, дуже цікавий. Тож, якщо так зробити висновок, це все впливає. І не розміщуйте поблизу підприємств житлові хати. Не розміщуйте. Бажано трошки подалі. От, наприклад, тут подивимось. От тут далеко. Ну, він в плавильні <laughs> працює, нічого не зробиш. От людину так рандомно обрав. Рудня. На рудні все добре, бачите. Броварні. О, броварня. Ну він ковалем в плавильні. Ну тут теж лісопільня. Підриває у нього здоров'я. Ой, Олесі, 95 років. Ох ти мій.
А цей в плавильні нормально. Мабуть, здоров'я у нього просто козацьке. Ну, якось так. От дивіться, тут все добре. Тут все добре. Броварня, все добре, броварня, все добре. Все чудово. От хто взагалі далеко дуже живе. Це прекрасно у людей. Здоров'я навіть трішечки не зменшується. Навіть трішечки. У всіх чудове здоров'я. Цей у нас де? Ну, цей пропрацював, ви мене вибачте, і на плавильні, і усюди, в лісопільні працював. В вапнярці працював. Взагалі цікаво, як він живий ще. Так що такі можна зробити висновки. Мені дуже цікаво ваші думки. Залиште, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ставте лайк цьому відео. І залишайте ще коментарі, може якісь у вас є ідеї стосовно нових експериментів. Обов'язково будемо досліджувати острів і надалі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. Ну і до зустрічі на Териконі. Хай вам всім щастить!